Я зараз конкуренти це акули рекрутинга. Всегда, наверное, буде ринок за теми, хто буде первыми. Я когда слышу, які цифри дають благодаря вот соціальним сетям, да, благодаря там своєму каналу на Ютубі. Це мене підстегувати теж іти, вчитися, розвиватися. Ви можете э, навіть не знати э, своїх конкурентів в обличчя, та да, і вони вас будуть перемагати. Зараз боротьба відбувається за серця да, і душі. кандидате в клиенте. Зачем тебе это? Займись собой. И только если вдруг твой результат тебя не устраивает и ты хочешь улучшить, тогда я возвращаюсь смотрю, а что там делают другие. И никогда не расстраиваясь, если от меня ушло, я понимаю, что ага, ну ушли, ну окей, знаешь, это их не право. Завтра я встану, сделаю то, что у меня запланировано, и будет плюс три, плюс пять. Плюс 10. а рекрутинг це якраз не спринт, да, а марафон. Це треба надовго. Ну, якщо ти хочеш оставатися на цьому місці, ті на біжать двою швидше, значить тобі ж придумати щось нове <рес> у східних бойових мистецтвах, особливе ставлення на конкуренції. Там, ну скажімо так, це спаринг-партнер, да, його сприймають не як ворога, якого потрібно знищити, а як вчителя, якого потрібно перевершити. І коли ти працюєш зі своїми страхами, це є та точка росту. І коли люди того розуміють, у них прориви і вони дають 100 рекрутацій місяць. Ми маємо використовувати силу нашого супротивника, рівного конкурента, проти нього самого. Тобто нічого свого. Ми подивилися на нашого супротивника, вивчили його слабкі і сильні сторони і перемогли його. Конкуренція це ок, тільки та, яка є здоровою. Чесний добросовісний.